Привітики! Я Валерія Марченко, зі мною ще 15 дівчат і хлопців, які мають круті ідеї і хочуть ними поділитися. Декілька місяців вони готували свої промови, прокачували навички soft skills, публічних виступів, ораторського мистецтва, сторітелінгу. І все це для того, аби зробити свій внесок у світ вже в такому юному віці. Ці неймовірні підлітки – учасники 12-го сезону TED-Ed Club від Малої академії наук України. Про що вони розповідають у своїх промовах? Давайте дізнаємось. Як стати енергійною та щасливою людиною?
Що ж, мені, по-перше, здається, що щастя – це такий термін, який кожен сам для себе визначає. Але з приводу енергії, мені здається, треба розуміти свої потреби, задовільняти їх. І обов'язково на цьому шляху не гнатися за картинкою продуктивної людини, а мати свій шлях і розуміти свої потреби.
Займатися волонтерством та надихатися тим, що ти допомагаєш іншим.
Чи маєш ти рецепт, який допоможе зміцнити впевненість у собі?
Насправді, я думаю, що у мене цей рецепт – це давати собі зрозуміти, що все, що ти робиш, це важливо, і в майбутньому це призведе до якогось певного більшого результату.
Перестати перейматися через думку інших людей.
Який корисний лайфхак ти підготувала для наших глядачів?
А у своїй промові я розповідала про те, як впоратись з виснаженням і як зробити так, щоб це могло дійсно принести користь.
Як швидко і з задоволенням вивчити іноземну мову за допомогою пісень?
Як не потрапити в пастку маркетологів і не робити спонтанних покупок?
Чому часом варто відкладати смартфон у бік?
Тому що це дозволяє відчути нудьгу, яка так важлива для креативності.
Тому що ти зможеш заново відкрити для себе прекрасний і цікавий світ читання, як це зробив я.
Тому що ти нарешті перестанеш порівнювати себе з ідеальними картинками в соцмережах і почнеш жити своїм справжнім життям.
Опиши свою промову двома-трьома реченнями.
Моя промова про дитячі шлюби, а також про те, як ми можемо вирішити цю проблему.
Успіх не залежить лише від вродженого таланту. Це міф, який обмежує наші можливості.
Справжнє досягнення формується через наполегливу працю, коли кожен виклик стає корінням, що зміцнює нас, а нові навички – гілками, які допомагають рости.
Яку основну ідею ти хочеш донести до аудиторії своєю промовою?
Про те, чому захоплення астрономією важливе для людей та людства.
Про те, як в реальності стати безсмертним і чи варто нам цього прагнути та до чого це зможе призвести. Я хочу, щоб люди замислилися, чи зможе безсмертя зробити нас щасливішими.
Який твій особистий вау-ефект від цього сезону?
Кожна ідея, вона була неповторна, вона була персоналізована. І дивлячись, як наші студенти розвивали ці ідеї протягом 12 тижнів, і зараз ми бачимо готовий фінальний продукт, від точки А, від точки Б, вони пронесли цю ідею в собі, вона виросла в їх думках, в їх письмі. І тому я пишаюся цим сезоном, те, що вони перетворили маленький задум у вау-ідею, і незабаром ми побачимо результати.
Вау-ефект для мене – це потужне поєднання двох «і» – ідей та інтерактиву.
Я здивована, як ми змогли чітко проаналізувати і подати інформацію таким чином, аби змусити поглянути на проблему під іншим кутом.
Тут зібрано дуже багато людей з різними ідеями, кардинально різними, але ми всі готові працювати для того, щоб донести свою думку і допомогти іншим людям побороти щось, що їх не задовільняє.
Дуже тепла комунікація з усіма учасниками. Я дуже вдячна всім тим, хто давав мені фідбек. Це дійсно допомогло зрозуміти мої помилки і покращити мій TED ще більше.
Ну, я навчилася викладати свої думки без страху засудження і поборола, мабуть, свою соціофобію, коли виконувала челендж.
Насправді я не очікувала, що в кінцевому результаті у мене буде такий сильний прогрес у впевненості у своїх словах, у тому, як я планую свою промову і відчуваю себе впевненіше на камеру і просто у тому, що говорю і у своїх словах.
Бачити, як ми всі використовуємо ті ж інструменти, але в кінці у кожного виходить його особлива промова.
Це зустріч щочетверга з нашими менторами, нова інформація, нові враження та спілкування з учасниками.
Насправді, я думаю, це те, наскільки я зміг розвинути типу навички написання, того ж самого написання і, можливо, розмови теж, але це не основне.
Бо основне це те, що я дуже зблизився з деякими людьми, особливо, ну, з подругою, з якою ми до цього познайомилися, але також зустрілися на цьому проєкті. Тобто, я думаю, що це дуже сильно про ком'юніті говорить, те, що воно стає міцніше, і ви ще міцніше разом допомагаєте один одному.
Хороша можливість підвищити свої навички креативного письма. Я дуже вдячний за фідбек, який давали нам ментори під час написання нашого TED Talk. І я з упевненістю можу сказати, що буду використовувати ці поради для написання своїх майбутніх текстів. Дякую.
Тепер у вас є своєрідний гайд 12-го сезону TED-Ed Club. Усі промови можна знайти у плейлисті Ютубу Малої академії наук України. Слухайте, дивіться і надихайтеся. Ну а я почну вже зараз.